З Україною в серці – саме так називалися гастролі колективу Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка у литовському місті Каунас. Перша вистава, яку зіграли актори, це дитяча казка «Коза дереза». Як зустріла публіка колектив Першого державного театру України? Дивіться в наступному сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Мій дідусь вам правду каже, все у нас гаразд. Та сказати, дітки, правду.
О, не перебивай! Негативний приклад дітям ти не подавай.
Добре, любий, я замовкну. Піду он в дерезу, а ти сам розказуй дітям казку про страшну козу.
Для того, щоб підтримати українських дітей, які стали вимушеними переселенцями, колектив театру зіграв дитячу виставу «Коза дереза». Подивитись музичну казку прийшло близько шестисот маленьких українців. Незважаючи на те, що митниця затримала вантаж з костюмами та декораціями, завдяки друзям з фонду «Крила допомоги» концерт відбувся. Керівництво організації дуже швидко знайшло ряд необхідних речей для вистави.
Чого плачеш ти, сіренька? О, фартушина вся мокренька.
Як же мені не плакати? Тут така турбота.
А?
В хатинку затисалась якась страшна істота.
О?
Усе наше пожирає, нас із дому виганяє, та ще два роги має.
О!
Під час зустрічі з литовськими представниками фонду «Help win», який підтримує Україну, директор організації вручив пам'ятні подарунки директору художньому керівнику театру Оксані Петровській на знак дружби та підтримки литовського та українського народу.
Я, во-первых, очень рад, что э, театр Тараса Шевченко приехал к нам сюда, в Каунас. Мы очень долго ждали э, такого случая, так как, вы знаете, в Литву приехали пятьдесят тысяч украинских э, э, граждан. Они не беженцы, они просто люди, которые временно сюда переехали. И мы сами показывали им свою культуру, но надо, э, чтобы культура приезжала сама вместе с людьми. И вот как лучшее доказательство этому, что культура теперь пришла сюда, к нам, в наш город Каунас, вместе э, с жителями. И поэтому мы сами очень ждем этого э, э, И ивента, что это первый раз у нас такой случай получается, что уже литовская культура и украинская культура, она идет вместе.
Маленькі українці у захваті від вистави та отримали незабутні позитивні емоції, що дуже важливо для вразливої дитячої психіки та морального здоров'я у теперішній час.
Мені сподобалася коза, вона так класно виступала і так класно бігала. Мені сподобалася коза, як вона е, класно одягалася, та мені сподобався дідусь та бабуся, тому що вони були в вишиванці.
Мені сподобалася бабуся, дідусь і коза, бо, бо вони, е, бабуся і дідусь, вони дуже гарно грали роль.
Мені сподобалось, коли вовчик е, хотів з'їсти за... зайчика, але не змог його з'їсти. Мені дуже сподобалась казка. Я ніколи не бачила таке гарне. Е... Мені подобалася казка, вона дуже інтересна, ніж в книжці. Мені дуже сподобалась, як роль кози, вона дуже гарно грала. Всі актори мені сподобались, мені дуже понравилось, як вони сцену грали, там все реалістично. І мені дуже сподобалось, як я тільки прийшла, там все засіяло, дуже гарно було.
Мені сподобалось перший момент, коли всі актори танцювали.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, який став центром волонтерської допомоги бійцям Збройних сил України, продовжує свою роботу і на культурно-мистецькому фронті, даруючи європейцям витончену театральну майстерність, яка красномовно свідчить про характер української душі, сповненої миру і краси навколишнього світу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.